Всім привіт з західної частини України. На сьогодні ранок. Гусиня вже гуляє, втікачка наша. Ранкова поранка. Трішки покажу, розкажу, що до чого та як і по чому. Так що гарного перегляду. Хлопці збираються до школи, я їм вирішила ось такі приготувати сніданок. Це творог домашній і полуничка. Вчора мама передала кисле молоко коров'яче. Я зробила творог і ось таке. Хлопці люблять таке зі сметанкою, цукром і з полуничкою. Так що будуть снідати, бо зараз вже до школи треба бігти. Я знову знаходжусь біля своєї черешні. І дивіться, тля неактивна стала після скоро, але це тому, що я її, по-перше, заливала, а по-друге, додавала рідке мило. Ну, деяка це. Всім дякую. Хто написав, що скор це, ну, дійсно від шкідни... Ой, не від шкідників, а від хворів, хвороб. Е, в інтернеті я подивилася, ну, але ось так вона, не знаю, треба перекроплювати чимось таким. Величезне-величезне дякую, хто написав коментарі, чим окроплювати. Буду щось по місцю таке шукати, ось бачите. Вона не, ой, не активна, але все-таки вона є. Так що так. <laughs> Будемо спасати, бо дуже-дуже-дуже вона вже скоро ось ось достигає, буду вже чимось таким скроплювати. Переставила курчаток на зелену травичку, дала їм їсти, і ось дивіться, за день вони чорно стає. Викльовуються. Ну, хай їдять, ростуть. Ось так. Водичка є, все добре. Тих бандиток винесла вже на двір. Ну, такі вже вони для мене мілашечні, що це взагалі дуже задоволена ними. Бентамочки, хто не знає, це бентамочки. Курчатки, я замовляла яйця і ось було десять курчат, одне пропало, звичайно. А вже лишилося дев'ять. Так що ось так. Інкубатор з перепелиними яйцями. Вчора просвічувала їх, пару штучок буквально. Дивилася на своїх, ось мої малесенькі такі позначені, так дуже багато кров'яне кільце, але не викидаю їх. А з ось цих купованих так Взяла штучок вісім, лише одне неоплід знайшла, але теж ще поки що тут вони всі лежать. Сьогодні, а, здається, дев'ятий день інкубації, перепілка на шістнадцятий день лупиться, так що ще трішечки і будуть у нас маленькі динозаврики, як я кажу. Вже лишаю на провітрювання, поки качині перевертаю з курячим, ці провітрюються. Ну і ось тут інший інкубатор. В суботу я заклала. Тут індокачині яйця тридцять штучок і курячих сорок штучок. Ще не просвічували, так як трішки зарано. Але ще пару днів і будемо просвічувати. Перевертаю зранку і ввечері, водичку доливаю, і все чудово. Нічого не міняється. <laughs> Ось так, обережно, руками. А навіть ось таке дивилися, то там, здається, так як зародок. Це з моїх, тому що вони такі самі грязніші були. Ось так, помаленьку перевертаємо. Вже коли просвічу, тут три яйця завжди зверху. Коли просвічу, то вони, звичайно, щось відійде, тому що десь буде неоплод, десь ще щось. Так що ось так. Перевертаємо і так кожного ранку і вечора. І ось одне яйце, таке воно велике. Тут два жовтки. Хочу лишити, побачити, чи буде там зародок розвиватися. Та як вчора просвітила, мені дуже було цікаво, чому воно таке велике, і видно, що там два жовточки. Ну, дуже, дуже мені цікаво. Для експерименту, як то кажеться, лишила їх тут. Перепілочки себе добре почувають. Вчора вже було сім яєць. Ну, так є, шість-сім яєць. вісім курочок, здається, якщо я правильно подивилася. І два півники тут. Ну і ці любопитні чотири варвари, які там заживають, там клюють далі один одного. Ну таке, не знаю, треба їх прибрати, але все ніяк не можу. Раніше мені написали, що гуси мої спокійні. Ну, як гусиня ось там далі сидить в хліві, то ось цей вже так охороняє і присикує, інколи підбігає за мною. Але нічого страшного, ну, взагалі-то вони спокійні. Індокачки так і не несуться зараз знову. Чотири качки, ніхто не несеться. Не знаю. Побачимо далі, що буде. Можливо, ще й занесуться, а ні, то підуть всі на тушоночку. Ось так.
Такі справи, поки до кінця тієї інкубації будемо бачити, що буде. Якщо не сяде, ніхто знову не занесеться. Цих дві білих треба прибрати. Ну, все з часом. Не вистачає мені скрізь часу. Мої старушечки, як вилупляться курчата, вже вони перестануть більш-менш нестися, тоді треба буде прибрати, тому що а, ну, вже старенькі курочки. Вирішила прибрати сіно, його небагато, але потрішки-потрішки день на зиму кроликам назбираємо. Ось ратенці зараз на гору занесу, бо щось таке захмурене, щоб дощику не пішло. Оце грибу сіно і згадала, що колись в моєму дитинстві, коли приїжджали до бабусі на сінокоси, сіно це для нас було саме найгірше, що могло бути. А зараз шкребуся з такою думкою, що як добре, що воно є, і помаленьку, потихеньку до зими готуємося, щоб наші тваринки були забезпечені кормами. І ось так, трішки люцерки, трішки травички. І помаленьку, ще тільки початок, як то кажеться, кінець весни, початок літа, так що все буде, аби було здоров'я та мир. Ось так, так що йдемо на саму на гору. Ось такий, ну, гарненький такий снопочок. Якщо кроликам, то на зиму, на тиждень так точно вистачить. Малече то охотно їсть сіно, ну а ці вже перебирають, багато лишають. Малечі з'їдають все. А ось ці, кажу, перебирають трішки. Ну тут люцерна перемішка, так що щось добуде. Комбікорм є, нехай їдять. І ростуть, поправляються. Ось, вибирає люцерну. Все, ось тут проходжу і дивлюся, як порічка червона все більше і більше червоніє. Ох, ці бандити мерву роблять. Всі на місці, ніхто їх не хоче забирати, так що, може, комусь потрібне. Рівненська область, Дубенський район, приїжджайте, забирайте. Ось такі дві свинки є і кабанчики остальні. Оця свинка маленька, вона як починає їсти, зразу так живіт неї бум, і круглий такий стає. Ой, Боже, п'ятачки грязнющі.
Ну, вона не, не, не дає себе в обіду. Вона стане де хочете, наїсться. І все чудово. Цих бандитів зночі лампочка згоріла, перекрутила, поставила водичку, вже п'ють. Я тільки включаю камеру, так вони втікають, бояться. Ростуть, гарно ростуть. <laughs> Всі в купці. І ці великі, і ці маленькі. Доброго дня. Півень кричить. Всі гарненько ростуть. І навіть цього каченя тут, бачите, очко було закрите, але вичухався. <laughs> Такі вони кумедні, а такі бистрі вони. Це взагалі. Ось е, з цими коричневими і тими сіренькими різниця буквально в три дні, але як помітно. Ну і є одне велике коричневе. Нічого, всі здорові, всі живі, всі їдять, всі п'ють водичку, все чудово. Вийшла на город подивитися, що тут да як, а в мене з року в рік повторюється одна та ж сама картина. В минулий четвер я посіяла гарбузи, посіяла чималенько. Думаю, та вони ще не зійшли. Ага, не зійшли. Вони вже зійшли і ворони вже їх з'їли. Ну і так ось. Тут нічого немає. Це капець якийсь. Я думаю, та не буду накривати ще нічим. Ось тут все виїджено. Не буду накриватись, та поки вони зійдуть. І я так почималенько їх сіяла побагато. І немає. Так що зараз буду пересівати. Хто давно зі мною на каналі, той знає, що у нас ворони це просто ой, якесь жахіття. Так що так, я вийшла подивитися, чи буряки сходять, кормові також четвер сіяла, але ще буряки не сходять. Ну, я й думала, гарбузи не зійдуть. А ось посходили. Зараз буду якісь флажки натягувати, хоч щось спасти. Ось такі у нас справи. Це ворони, це не ворони, це якась біда. Так що ось так. І каркають, літають, літають. Пішли працювати далі.